Доброго дня, колеги. На ваші запити даю коротенький стрім своїх оцінок поточної ситуації, які повністю подовжують мою лінію оцінок, яка була і рік, і півтора року тому. Отже, зараз дуже багато дискусій, і ви питаєте мою точку зору щодо так званої заморозки, конфлікту, заморозку нашої фактичної війни з Росією і можливість ведення так званих перемовин. Зараз багато дискусій. Ви знаєте, дуже прикро дивитися такі дискусії з вуст тих, хто ніколи своє життя не наражить на неприємності. Особливо тих, хто знаходиться за кордоном і закликає нас там боротися, воювати. Це при тому, що всі ми знаємо позицію, офіційну позицію Білого дому. Не по чуткам, а знаємо відношення європейської спільноти до нашої війни, про зменшення волонтерської допомоги, про зменшення військової допомоги і так далі, і тому подібне. Отже, ну, коли такі люди з-за кордону кажуть, що ні, не можна, треба воювати, моя особиста точка зору, таких людей не треба слухати взагалі. Вони не мають відношення до нашої війни. І їхні заклики – це бажання, напевно, якось капіталізуватися чи хайпанути на тому горі, яке є зараз в Україні. Моя позиція незмінна, і я її ніколи не ховав, я завжди її озвучував і ще там в перші місяці повномасштабного вторгнення. Україна не має шансів, тим більше без підтримки Заходу, перемогти і навіть вистояти у цій жахливій війні. У війні, підкреслюю, не в воєнному стані, а в війні. Стан війни, до речі, у нас не введено. У нас немає шансів, у нас немає патронного заводу, у нас немає, фактично немає економіки, у нас немає зброї. І в такому стані ми повністю залежні від наших зовнішніх партнерів. Якщо Сполучені Штати Америки, ЄС, Британія приймуть рішення заморозити конфлікт, у нас не лишиться ніякого способу, щоб цей конфлікт не заморозити. Або покласти, як то кажуть, трупами українців, стелити просто передову, щоб просто не могли через цю гору трупів перелізти москалі. Тому позиція моя залишається незмінною. Я вважаю, краще поганий мир, погане перемир'я, ніж гарна війна. І коли наші блогери теж там багато критикують, це теж я на це все дивлюся скептично. Я готовий сприймати точку зору тільки військових, які знаходяться зараз напередку і ризикують кожен день життя. Напередку. А не в Києві, не в бункері, не в штабі. Тут багато. В Києві ходять в військовій формі, і вони чомусь знаходяться тут, а не там.
Не блогерів, які знаходяться під броню чи під захистом, під патронатом якихось сильних патронів і не мобілізовані, а закликають боротися, боротися і боротися. Так само, як тих, що знаходяться за кордоном. Тільки від військових готовий сприйняти таку точку зору, і тоді це їхній вибір, це їхнє покликання і їхнє бажання. Однак в мене, як мирної людини, як людини, яка розуміє економічні процеси, є своя точка зору. І я її не боюсь озвучувати. Я вважаю, що треба робити все, щоб отримати тимчасове, принаймні, перемир'я, чи так звану заморозку, яку дуже багато хто з блогерів критикують. Заморозку не для того, щоб заморозитись чи відморозитись, а заморозку для того, щоб отримати шанс на майбутню перемогу. Ми можемо зараз винищити всіх українців, покласти їх просто тілами, трупами, і все, і на тому Україна закінчиться, тому що мене не цікавить країна Україна без українців. Країна Україна, в яку привезуть, як деякі закликають там Романенки і інші блогери, привезти сюди 30 мільйонів з Бангладешу чи ще звідкись. То це вже буде Україна чи що? Якщо тих українців, яких зараз там 60% посеред загального населення, тому що серед нас там українці, росіяни і багато-багато національна у нас країна. Давайте ще привеземо 30 мільйонів бангладешців. Що це буде? Чи буде це Україна? Тому мене не цікавить така країна. Я думаю, більшість з розумних людей така країна, Україна нікого не цікавить. Тому треба використовувати перемир'я для того, щоб переглянути, щоб провести вибори, переобрати Верховну Раду, переобрати президента, щоб прийшли відповідальні люди. Не ті брехуни, які недавно розказували 2-3 неділі, недавно кричали війна до переможного кінця, а зараз перефарбувалися, бо бачать, що є запит суспільства, перевзулися і вже говорять про перемир'я. Я про це говорив з перших місяців війни, тому що, на жаль, я не бачу перспективи і не бачу його зараз, тим більше без допомоги західного світу. Якщо західний світ нам не дасть зброю, то ми можемо розказувати все, що завгодно, розказувати про якісь лінії, що їх там закидаємо снарядами, випалимо землю, щоб москалі не могли пройти, це все байки. Чим будете випалювати? Де візьмете снаряди? Де візьмете патрони? Де ви візьмете ракети для протиповітряної оборони? Ви думаєте, що москалі зупиняться і не будуть пускати дрони по містах? Та вони і до останнього села доб'ють. У них економіка працює на військових рейсах, а у нас навіть не введено стан війни. Законопроект 7114 був зареєстрований президентом 24 лютого минулого року, але зник, його навіть не можна прочитати, що там було написано. А цей законопроект був проведення стану війни, відповідно до Конституції. Не воєнного стану, який там дуже сумнівно подовжується, а реального стану війни. Тому вважаю, що треба використовувати будь-яку можливість. Звичайно, не здавати все і вся. І для цього повинно бути в перемовинах залучено досвідчених дипломатів, досвідчених перемовників, не таких, як там Арахамія є же з ними, а тих, хто вміють говорити, вміють переконувати, вміють знаходити компроміси і вміють пропонувати якісь альтернативи. Росія набирає військову потужність. І я вон дивлюся різні дослідження таких новітніх розробок росіян, які вже зараз є в них напередку. Щодо рації, от сьогодні дивився. Це просто. І розробити, до речі, таке, я не вірю, що це розробила Росія. Вона розробила це на базі комплектуючих європейської спільноти. І ці комплектуючі вона отримує чи через Ізраїль, який торгує з Росією, не ввівши санкцію. А ми дуже розказуємо, що, виходить, палестинці підтримують Росію. Це дуже таке сумнівне питання. Творить телефон, не зрозуміло що. Тому питання лише в тому, як... У мене нема сумніву щодо доцільності проведення перемовин, і потрібно їх проводити, шукати можливості зупинити бійню, зупинити для того, щоб ми могли налагодити економіку, змогли налагодити внутрішньополітичні процеси. Це моє глибоке переконання. Без цього всього, ну, це війна дійсно до останнього українця. Так само не сприймаю, шановні жінки, я вас дуже люблю, поважаю, але теж не сприймаю вашу критику. Я пам'ятаю, в перші місяці під будь-яким моїм таким закликом чи постом зразу мені там писали жінки напередок. Ви такі сміливі, тому що ви напередку ніколи не будете. І тому що вам байдуже на моїх дітей чи на дітей моїх друзів і колег. Вам все одно. Не вам же цих сиріт виховувати і піднімати. Тому ви такі гонорові. І я ще раз сприймаю незалежно від статі, у нас же ж емансипація, у нас же рівність прав чоловіків і жінок. Сприймаю тільки заклики до війни тих, хто там сам знаходиться і готовий ризикувати своїм життям заради війни. Так, цих людей поважаю. І ну, це тоді їхній вибір. Війну до останнього свого подиха. Але вважаю, що для збереження української нації, для збереження України з українцями треба шукати шляхи перемир'я. Для того, щоб ще раз, щоб будувати патронний завод, щоб будувати заводи по виробництву дронів, щоб будувати ремонтні заводи для ремонту навіть західної техніки, щоб проводити міжнародні перемовини, шукати партнерів. І це не означає, що йти і казати, що росіянам дати. Ні, треба знаходити можливість. Якщо є заклики, які є, якщо я думаю, що напевно вони є, тому що ну, не даремно ж Америка це говорить, є якісь запити з Росії, треба на них реагувати, рефлексувати. Треба проводити перемовини. І треба проводити перемовини керівництву України, а не так, щоб за нас проводили перемовини британці чи американці.
Тому що тоді ми не суб'єктні. Треба, щоб проводив наш, ну, який не який вже є, президент, прем'єр-міністр, але щоб він там не наляпав, не зрозуміло чого, як уже цих мемів достатньо. Навколо нього мають бути потужні, викликані десятиліттям, довівши свою ефективність дипломати, які будуть просто йому писати текст, який він має гарно, красиво зачитувати. Але сам він не має виходити з цієї ініціативи. Це моя позиція, вона незмінна, я нею ділюся. Якщо підтримуєте, поширюєте. Якщо ви категорично проти, ну, цікаво почути вашу позицію, але ще раз кажу, буду рефлексувати тільки на позицію тих, хто знаходиться напередку. Не в формі, я ще раз підкреслю, бо мені багато пишуть таких, що в формі сидять тут в штабі, і якщо що, спускаються в бункер, тому що в них є бункер, на відміну від більшості киян, які не можуть, чи не можуть, чи не хочуть спускатися в той підвал, в якому їх буде похоронено заживо. Тому в формі це не означає, що ви праві. Ті, хто знаходяться напередку, ті, хто пройшли ті ж справжнє жорнило, так, ті заслуговують на повагу і на пошану. Бо у нас дуже багато формі. Тих форм, які бігають і ловлять людей в ТЦК і відправляють як м'ясо на фронт. Причому вони самі весь час жили, працювали, отримували зарплату, навіть квартири за наші з вами податки. Але вони не напередку. Вони бігають по тилу в формі, красиво, бравадно, їздять уже навіть на гарних джипах, яких повіджимали у справжніх військових на нулю, і пакують, як ТЦК чи як штабні якісь офіцери наших хлопців напередок. Тому цікава ваша буде позиція, почути справжніх військових аргументи, як ви бачите. Важливо справді почути від тих військових, які в самому пеклі. Не ті, що тут приїжджають, забезпеченням займаються, а тих, які там знаходяться на нулю. Що вони бачать? Від рідних я чую, що бачать погано. Бачать погані речі, вони бачать, що у нас зменшується військова потуга, і вони поневірені. Можливо, це суб'єктивна оцінка певних особистостей, і цікаво сама інформація от з перших вуст. Ті, хто на нулю, ті, хто приймають на себе щоденно удари, ті, хто не вилазить з бліндажів. От їхня позиція, чи готові вони далі воювати, чи треба шукати якийсь компроміс, перепочити, їм відновитися і справді перебудувати країну, зробити її боєздатною, щоб ми могли протистояти агресії зі Сходу, агресії москалів, без допомоги Британії і США, принаймні без такої величезної, без якої зараз ми не можемо. От зараз, якщо Америка відключить нам краник, не поставить нам от ракети «Петріот», то кожне місто, і Київ в тому числі, получить такого, що нам мало не покажеться. Цікава ваша думка, чекаю коментарі. Ну, а хто поділяє мою точку зору, що треба шукати можливості для того, щоб виграти час, це не заморозитись, не відморозитись, виграти час для того, щоб в майбутньому виграла українська нація.